Всім привіт! Ми знову з дружиною в лісі, в грибах. Сьогодні будемо збирати красноголовців, підберезовиків, чи як у нас називають бабки. Ну, а такі гриби мають бути. Я думаю, гриби точно будуть, бо ми були нещодавно, випадково знайшли дуже багато красноголовців і бабок, і тому сьогодні вже так цілеспрямовано, підготовлені, приїхали збирати гриби. Вже є невеличкий початок. Я навіть не знаю, чи брати отакі переростки, чи не брати, бо не, таких не брати.
Не брав.
Вон, бачите, краще брати отаких молоденьких грибів. Їх можна маринувати у баночки, а це таке. Ну, на сушку, просто вже насушено багато. Ну, будемо дивитись по ситуації. І пропускати не хочеться, тому що гриби, вони ще й і не червиві. Якби думалось би, сушина стоїть, і гриб буде червивий у багатьох випадках, але ні. Червивих зовсім мало грибів. Там десь один якийсь з двадцяти штук є черв'яки. Гриб чистий. І, до речі, в лісах пішли маслюки, маслюків багато, їх ріжуть корзинами, але ми маслюки не збираємо, ми, це для нас не той гриб, який хотілося б брати. Ну, коли зовсім немає ніяких грибів, ми маслюки беремо. Але якщо є вибір збирати, наприклад, красноголовців, то ми будемо збирати їх, чим маслючків. От гриби ще й видно погано. Ну таке. Вон, ще одне. Ну таке, сушняк, коротше.
Не беру так.
Ось дивися, тут ось три, але ну, не будемо брати їх. Такі гриби.
Це, це ужака здохла, що що йому.
Оце гриб гарний, але то не ужака здохла, це, ну, це гарний.
Ні, це я не ж.
Це ужака линяла.
А.
Це вона каже, таких не бери грибів. А як же ж їх не брать, пропускать? Це така бабка. Вона на... Я думаю, буде не червива, зараз побачимо. Чистий гриб. О. Ну, такий розмір, це хіба на сушку.
О, на дорозі сидять такі бабочки. Ну, таке вже. Хіба на сушку їх. А таких навіть, напевно, і зривати не буду, бо це все вже, це все вже переростки. Хай, хай ростуть, хтось з'їсть, тварини з'їдять. А ось іще одна. Чотири штуки тут. Один, два, три, чотири. І може ще десь будуть. А оце буде, напевно, вже нормальна бабочка. Сонце світить, нічого не видно. Ну це така ще. Можна брати.
Понятно, що це такі.
Диви, який сидить. Виривай. Красноголовчик. Дивимось іще. Ось він і другий. Шапка відпала вже.
Його хтось, мабуть, подбив, мабуть.
Може. Отаких аби бабочок збирати. О, це вони. Оце вона. Отакі самі найкращі грибки. Ну, трошки більші. І вона ж буде не червива. О. А це друга така гарненька. О. Оце супер грибки. Але їх мало. Ну, лізуть, лізуть. Хоча й вологи немає, але лізуть. Така. А тут маленька поряд. О, оце супер гриб. А? Як вам такий грибок? Ото якщо така товста, покажи, то нормально теж беремо. На сушку віддамо. Ми гриби не...
Вона може бути червива.
Ну, перевіряй. Тут вони, якби, треба придивлятися, бо ось сидить грибок.
Шапка не червива.
Ну це такий черв'яко, черв'ячковий буде. Ось сидить грибок в траві. Оце теж, напевно, он, он грибок там сидить в траві.
Я розкопала.
Оце такий, ну.
Рощу так страшно.
Ось де сидить грибок. Оце гарний. Ух, який. Оце він уже. О. О.
Треба обережно ходити, бо можна розтоптати, бо тут такі грибки є.
Я так на глаза.
Ось диви, три у кучки, глянь, диви.
Ой, да це вообще, короче, я таких не побачу.
Дивіться, один,
Такі, конечно.
другий, третій. Далі. Такі, що видно, це взагалі який. Ух. Це все в одному місці рубаємо. Четвертий. Ось.
Я такий тут десь бачу.
П'ятий. Поки складаю, сюди так трошки рухаємося і, і десь я бачу ось шостий. Так, поки все. Треба ще. Отам он. <laughs> Все, каже, все. Треба дивитись, бо потопчем.
Я тут побачу, я малий курсу.
В траві. Сьомий. Сьомий такий. А ну.
Ну, не побачу.
Ось де о. Ну тут здорові кабани, цих трогати не будемо. Хай ростуть далі. Тебе які. Бачите?
Ну, такий він уже подгулявся.
Складаємо поки в кубку. А ось я збив одного. Ну, нормальний, можна забирати. Просто шапка відпала. Ось іще один. Молоденький лізе. О.
Нахуй.
<laughs>
Горденький.
Траві так треба придивлятись. А ну. А ну.
Он знайшов красавцю.
Ось де о. Який горгобка. О. А це ж ми хотіли це місце вже пропустити. Я думаю, піду гляну, чи є тут гриби, а вони тут є. На цій точці. Ось іще який. Так.
До одного поки тобі знайшов.
<laughs> На. Поки камеру навіть не виключаю, так ходиш і вони йдуть, йдуть, йдуть. Наче на очах ростуть. Як їх тут побачить? О, сидить. Два. О. О. Три. Три.
Дивимось іще. Поки що все. Треба ці перебрати. Треба ці всі перебрати. Вже он відра майже повні. Оце відро десятилітрове, оце шістнадцятилітрове. Ось покрутилися на ста квадратних метрах. Такі ста. п'ятдесят квадратних метрів ще вон знайшли. Скільки грибів. І такі грибки.
Це що ти забереш?
Це сюди вложи. Ми вирішили відразу сортувати. Це віддамо це відро на сушку, а собі беремо ті, що маринувати, окремо в оце відро. Тут такі молоденькі, тугенькі грибочки. Саме така кондиція. Зараз кажуть, що ви тут накришили, так не можна робити.
Та як? А куди мені з собою забереш?
Ми ж збираємо навіть це не ліс, це просто лісосмуга. Це не ліс, це так.
Поле, да.
<laughs> Лісосмуга.
Кукурузне.
А ось такий цікавий гриб. Я один раз у житті їх пробував, бо один раз в житті знаходив їх нормальними, а то все вже було старе. Його не треба навіть відварювати, а просто так ріжеш кубиками і на сковорідку. Ось один такий нормальний. Заберем, як хочеш, я буду дивитися на мене, ось другий. А там ще третій, ну то
Я дивлюсь на тебе, наче це з голодного краю.
ні не з голодного краю. А ну, там он третій, ну не полізем чи полізем туди до нього. Ай, йо-моє.
А варити надо, да?
Варить не треба, просто ріжеш і на сковорідку. І все. Ось третій. Він. Ну вони ще бувають навіть із черв'яками. О, цей, напевно, з черв'яками. Ну, трошки надколупну його. Так, цей червивий. З краю червивий, то цього вже брати не буду. З краю був червивий, хай вже так буде. А ті два, ті молодші, тугіші, я їх заберу. Я вже кажу, таких їв. То нічого, бачиш, живий хожу. О, пішли.
Я нормально шукати гриби.
Зараз нормальних будемо шукати.
У відро поклав гриби. Не думайте. О, такий красноголовчик. Сьогодні красноголовців мало. Там два штуки знайшли, а це, напевно, третій. Мало нормальних, а таких переростків було штук п'ять. Ну, ми їх не брали. Взагалі такі переросші, переросші. Видно грибка, який сидить. Ну, це молоденькі лізуть. Старих тут немає. Оце от ще один такий. Та один усього-навсього. Поставив відро. Покружляв тут, подивився, грибів немає. Думаю, ну, треба йти далі. Потім так хоп, хоп, а він ось який сидить. В травички заховався. Красноголовчик. Дві, подвійний навіть такий. Скручений в траві. Це такий на сушку піде. Смажити ми вже не будемо, бо ще тих не поїли, що минулого разу назбирали. А, ось же ж, о, оцього будемо смажити. Я Оксані покажу навіть в інтернеті отих. Я просто не, не пам'ятаю назву, як вони точно називаються, оці гриби, але точно вони їстівні. Я їх раніше знаходив такої величини, як, ну, майже оце відро. Отакі здоровенні, але вже вони були червиві, старі, такі коричневі, як м'ячі такі, взагалі ніякі. Поговорив, кажу, нема більше. А оте що таке от? А тут що таке сидить? Маленьке. Маленький грибок, але правда роздавлений. Але ж був. Може, я роздавив в траві. І знову ж таки, ходив, ходив, дивився, ну наче не було гриба. Сидить.
Ну, не буду заставляти.
Ну як воно так? Треба придивлятися. І ще ось два, три, отакі о. Це вони наче на очах ростуть. Ходили, не було грибів. А потім так як добре придивитися, <laughs> вони є. Зупинилися перепочити. Повертаємось до машини, нам йти пару кілометрів до машини. Ну, я несу відра, важкувато, бо повні відра грибів. Ми тут вже проходили, ми тут вже дивилися. Як ми ходили, як ми дивилися, ну так галопом. Показую, що ми знайшли. Це, це просто бонус, страшний бонус. І тут, може, якщо придивитись, може ще таких бонусів могло бути. Ну, десь на, на десяти квадратних метрах отакий, отака знахідка, зараз покажу вам.
Обдивилися.
Дивіться, будемо зараз рахувати. Так, це дві бабки, це вони в сторону.
Де оце? А, угу.
Давай, мені будеш показувати, ти вже забирай, дивіться. Один. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Отакий.
Переросток.
Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Десять білих грибів. Де ми їх знайшли? А от в такому лісі.
У трьох деревах.
У трьох березах. О. У трьох березах. Реально. Тут лісу немає, отам. О, тут це такий лісок. Отут вони сидять. Ось дорога. Все. Десяток білих грибів.
п'ятдесят раз проходила.
А тепер <laughs> дивіться на ці два гриба, обріж їх, поклади мені в відро. Десяток. Крутилися, вертілися, і ось. Ось він, ще один. Одинадцятий. Прям ось він.
Може, то ще десь под ведром тебе є?
Одинадцятий. Йо-майо. <laughs> Так. Дванадцятий гриб, білий гриб.
А ми тут посидимо ще, <laughs> знайдемо труп. Головне, що дивись красивий який.
Дванадцятий з точки. <laughs> А ми куди їздили в ліс по гриби, а там дуля з маком, а вон вони де гриби. Випадково все знаходиться. Ну, це досвід, що сказати. Закінчуємо збір грибів. Ми зараз біля сосняка. Сосновий молодняк, але ми збирати тут не будемо грибів, тому що тут маслюки. Маслюки, я казав, нам не потрібні. Ми назбирали інших грибів, нам достатньо. І зараз я вам покажу, що ми назбирали. Оце ось відро. Тут відібрані грибки, які ми будемо маринувати. Біленькі є, красноголовці. От. Ну і бабки. А це от такий ящичок. Ми сюди пересипали шістнадцятилітрове відро. Це ми віддамо на сушку. Нам такі гриби не потрібні. Ну, їх можна і смажити, звичайно ж, відварити. От такий, чим, чим поганий гриб. А це ось білий гриб. Можна з ними, з ними щось робити. Головне, що вони не червиві. При такому розмірі він не червивий. Отут чисті гриби. Ми не брали із черв'яками. І взагалі червивого гриба було дуже мало.
Звичайно ж, ми очікували, що знайдемо сьогодні грибів, але не білих. На білих не був розрахунок, бо тут ліс, він не по цих грибах. Тут в основному красноголовці, підосиковики, підберезовики. Ну, хто як називає. Але якщо знайти нормальний березняк, рідкий березняк, куди заходить роса, тумани, то можна буде білого назбирати. А поки що в нас дощів немає, вересень сухий, у лісах сушина, але гриби з'явилися. Правда, треба шукати місця, де вони є, бо вони не всюди є. Поки що в нас буде невеличка перерва по грибах. До вихідних побачимо, що буде. Все, до побачення.